Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Будь ласка, хто мене дивиться на постійній основі і ще не підписан, то підпишіться. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм таким щастям. Мені сьогодні вручили орхідеї. Це мій подарунок на восьме березня від мами і брата. Ось ця орхідейка маленька, красуня, подарунок від мого любимого братика. Він знав, що мені орхідея сподобалась, поїхав її та викупив. Має вона небагато корінчиків, бачите, і зверху є трошки корінчиків, але вона маленька, ще не ростить корінчики, звісно, і вона виглядає гарно, здоровою. Сподіваюся, що буде все добре. Назви в неї немає, тільки код. Якщо ви її впізнаєте, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях назву. Вона в розмірі міні, бачите, зовсім маленька. Дивіться, що в неї з квітоносиком. Зараз вам покажу все дуже близько. Ось тут вона розголуджує, немає квіточок, пробуджує брунючку, подивіться, як гарно. Там далі також пробуджує бруньку. І подивіться, тут також вона розголуджується. Ось така маленька біла красуня з дуже чарівною губою. Там губа просто настільки гарна, розписна, як картина. Подивіться, класно. За губою дуже гарні плямки на квіточці. Вона і плямиста, вона і в полосочку. Дуже-дуже дуже гарна орхідейка. Мені так сподобалось, я її побачила в магазині, коли була в Харкові. Пішла, не купила. І вона мені так запала в душу, і коли брат питав, що мені подарувати, я йому натякнула, де шукати і що шукати. Ось дуже рада, що він поїхав і купив мені цю орхідею. Дуже рада, він зробив мене настільки щасливою. Ось така краса. Переходимо до іншої. Це орхідейка від фірми Green Balance. В неї назви немає на горщику, але вона всім відома. Подивіться відразу на корінчики. Корінчиків багато. Обирала цю орхідею моя мама. І вона знає, що я таке полюбляю. У мене такі орхідеї точно немає. Посаджена вона в торф і в кокосові чіпси. Одразу з вами подивлюся, що тут з корінчиками, бо я ще її не розглядала.
Це пігмент, а не гніль на шиї. Також в неї листочки, бачите, в крап. Крап, звісно, погано проглядується, але він є. Розетка невелика, що мені подобається. Не люблю я орхідеї, які мають великі розетки. І подивіться, що це. Що це за крапчасте сонечко? Це орхідея Манхеттен. Е, наскільки я знаю, їх дуже багато подібних. Це Манхеттен із того, що я шукала. Якщо ви знаєте, як вона називається по-іншому, то, будь ласка, також поділіться. Вона також має розголучення, ще бутончики буде розпускати нові, буде дорощувати квітоносики. Все вона буде ростити, дуже гарно виглядає. Мені подобається. Я колись побачила у своєї орхоколеги відео про орхідею «Рожевий дракон». Він мені так запав в душу, і от мені щось хотілося таке от подібне. Ось подивіться, будь ласка, зараз на ці дві орхідеї. Вони такі різні і трошечки подібні завдяки своєму крапу і чарівній губі. Клас, я така щаслива, дуже гарні орхідейки. Я мамі відвезла шість своїх орхідей, одомашнених, здорових, і отримала <laughs> ось такі гарні подаруночки. Ну, що подарити орхоману на свято? Звісно, що орхідейку. Ось такі в мене новини. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайте свої коментарі, а я вам бажаю гарного тихого вечора, тихої ночі і до нових зустрічей на моєму каналі. Все буде Україна! Героям слава!